Майже місяць в оселях полтавців теплі батареї. Старт опалювального сезону у нашому місті відбувся без суттєвих перешкод, говорять на підприємстві «Полтава Теплоенерго». Цьому сприяла велика підготовча робота із ремонту та реконструкції об'єктів теплопостачання та теплових мереж. Опалення до всіх будівель соціальної сфери та житлового фонду подали протягом 2 днів з моменту офіційного старту цьогорічного опалювального періоду.
Ми теплоносій подали до вводу в будинок, але не завжди це означало, в окремих випадках це не означало, що було тепло фактично в будинках. З різних причин можу сказати, що за нашими оцінками, там, в переважній більшості випадків невчасний початок або затримка з фактичним початком опалювального сезону, вона це більше в зоні відповідальності експлуатуючих організацій.
Опалювальний сезон 2014-2015 у нашому місті, як між іншим і по всій Україні, погоджуються фахівці комунального підприємства, дещо відрізнятимуться від минулих років. Значною мірою на це вплинули прийняті граничні обсяги споживання природного газу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України у кожній області був встановлений свій ліміт. Для Полтавщини зменшення на третину граничних обсягів споживання природного газу порівняно із минулорічними показниками означає скорочення споживання блакитного палива майже на 100 мільйонів кубічних метрів.
Зниження обсягів споживання природного газу розраховувались до майже рекордно теплого минулого року, фактично. Якщо ж ми порівняємо ці обсяги споживання з там п'ятирічним періодом, який передував 2014 року, ми бачимо, що ці зменшені обсяги фактично зменшені на 38% до середньорічних обсягів споживання попередніх.
Втім, наголошують на підприємстві «Полтава Теплоенерго», жодних підстав для занепокоєння немає. Щороку підприємства комунальної теплоенергетики України зіштовхуються з певними складнощами, які, як правило, вирішуються у робочому порядку. Проте, відзначає Володимир Чернявський, нині важливо спрямовувати усі зусилля не на скорочення споживання природного газу, а перш за все на зменшення собівартості виробництва теплової енергії. Серед чинників, які впливають на останню – вартість газу, електричної енергії, експлуатаційні витрати тощо. Частково компенсують вплив цих чинників заходи з підвищення енергоефективності виробництва теплової енергії. Цього року на реконструкцію та модернізацію котелень Полтави підприємство витратило майже 30 мільйонів гривень. Поряд із цим левова частка економії тепла, розповідають на підприємстві, залежить і від енергоощадного споживання теплової енергії споживачами. В оселі, у місцях загального користування, підвалах житлових будинків і у будинку в цілому проведення так званої термомодернізації приміщень. Загалом фахівці «Полтава Теплоенерго» впевнені у тому, що нинішній опалювальний період, попри всі технічні складнощі та жорстку економію, пройде у звичайному режимі із теплом та затишком в оселях полтавців та відповідальному ставленні останніх до питань розрахунків за послуги підприємства.